Борознили океани.
Всім привіт. Що монстр уже здох. На том світі, блядь, по новій.
Знову Артем повернувся. Робити.
Припни язика, адже він нас рятував.
Князю, стривай!
Його в Д шість, знаєш, як контузило.
І куди ж далі?
Ліворуч, через площу. Даміре, як гадаєш, полковник у курсі, чим Артем тут займається?
Вони що, самі не в курсі, типа, куди йти?
А я звідки маю знати? Сам у нього спитай. Він з кільця на зв'язок виходив, завтра буде тут.
Походу, якийсь казах чи що.
Агов, ану відчепіться від нього.
Я сам убив з рога! Оближ Даміре, нехай вчиться захищатися.
А як же?
Метро слабакам не вижити.
Убив він. А як його вбив?
Охорона, підйом!
У тебе і ліхтарика нема.
Тримайся, Тьомо! Зараз ми тобі уллємо свіжої спартанської крові.
Подожди, а откуда вони знають, що він Артем? Він, типа, вже був з ними? Я думав, це, типа, вообще якісь леві челіки прийшли. І, типа, знайшли його. Ну, типа, знаєте, з другого метро якогось. З другої там ветки.
Артеме, прокинувся нарешті. Лікар сказав, що все буде добре.
Ну, зробиш горловий, буде все добре.
Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив?
Ой!
А що, як наступного разу ти не повернешся? Зрозумій, немає там нікого. Немає кого шукати, немає з ким говорити. Невже ти думаєш, що за стільки років вони б не з'явилися? Ми вже стільки про це говорили. Змирися нарешті. Вижили лише ми.
Не, я бачу Альошу і ідіота. Вот і доктор стоїть, і мельник.
Привіт, Саныч.
Чо ж? О, я, кстати, цього чела знаю.
Ніяк ти не заспокоїшся, вперся, мов баран.
Ну, не лично.
Скільки я тобі вже казав, про себе не думаєш, то нехай, твоє діло.
Я бачив в тіктоці розказ його.
Хоч убийся через свої фантазії, але про неї ти думав, вона ж тебе, бовдура, кохає.
А, да?
Тату, не треба.
Треба, і так просто с ружья.
Ти з ордену пішов заради цього, і я тебе тоді зрозумів. Хоча після Д шість людей дуже і дуже бракує. Але тепер зав'язуй з цими походеньками. Є метро і крапка. Більше нікого.
А тебе є?
Метро треба захищати, затямив? Тому що хто, як не ми.
Не думав, що так буде магазин захищати. Ладно.
Ти, я бачу, уже в нормі.
Погана шутка.
Збирайся потроху, як будеш готовий. Обговоримо ваш переїзд у поліс.
Звера? Ну, типа, Зверополіс.
Ходімо, треба поговорити.
Ха. Мультик. Ха-ха. Ха.
Я зараз лікаря покличу. А ти мені пообіцяй, що це було востаннє, гаразд? Ну, скоро побачимось.
Пошла нахуй. Мені ще сюжет проходить. О.
Артеме, ми вас знову витягли з того світу, але люди віддають вам свою кров, якої може не вистачити для поранених, а ви постійно приносите її з гори радіоактивною.
Гордон, це ти?
Несправедливо якось, не вважаєте?
Просто ще з кулака в'їбало, та ще шимо і я біжу.
Скажу відверто, я не гарантую, що зможу витягти вас іще раз, розумієте?
Мені похуй. Я должен взорвать Москву. Ну, Кремль. Так, с- просто з кулака береш, так пу!
Молодці все ж таки спартанці. Артема виручили.
Плюху йому. І хай сам себе лічить. І нормально?
Так, молодці.
А оце нуль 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 це типа сохранення?
Чесно кажучи, вже й не пам'ятаю, коли таких бачив.
Чи як? Я просто не в курсі.
Я теж, от лише на поверхню занадто часто ходять, ризикують.
О!
Ну а що їм лишається? Служба така.
Нові черевички!
Служба службою, а якщо вони й надалі ходитимуть?
Це близнеці?
Так, Артеме, вам би поберегтися, не ризикувати даремно. Навіть якщо десь хтось і вижив, нам вони не допоможуть.
Іди нахуй.
Чи варто взагалі намагатися налагоджувати з ними зв'язок?
А вдруг це Зеленський?
Тим паче, що невдовзі після війни сигнали приймали часто, а тепер це вас ні на які думки не наводить?
Вдруг Зеленський вижив в цьому, в цій сюжетці.
Проте чиніть, як знаєте, це ваше життя.
На те, щоб вам їбало набить, наводить. Спасибо.
Артеме, я розумію, ми в глухому куті, і вихід з нього шукати треба. Та мені здається, краще робити це не самотужки. Тим паче, що хлопці з ордену вчергове прийшли вам на допомогу.
А з твоєю мамою. Ха-ха-ха-ха-ха.
Гадаю, командир готовий прийняти вас назад. То чи варто марнувати час на нашій станції? Вирішувати, звичайно, вам. Та якби спартанці покликали мене, я б не розмірковував. У будь-якому разі, щасти вам.
Подожди. А як він ручку держить? У нього ручка просто приклеєна сюди, і він її отак держить.
Служба службою, а якщо вони й надалі ходитимуть?
Блять, не лагай камера, сука, пожалуйста.
А скільки, на твою думку, можна просидіти під землею?
Отак.
Та будь-скільки! Он скільки років сидимо.
Я даже пролізти не можу.
Та ну, ти ж лікар.
О!
Скільки хворих дітей лише на нашій станції? А взагалі дітей?
Десять років? Вже зараз немає чим шити. Про препарати й не кажу. Артем на нашій станції найкращий стрілець, але ж він з поверхні лише в лазарет спускається.
Пацани, я вас чую.
Так, поки що щастить, переливанням укотре відбувся. Але ж решта не такі щасливчики. А якщо спартанці зляжуть, що тоді?
Пацани, я вас чую.
От тому вони нагору й ходять. Бачать, що тут внизу ми нічого не висидимо. Запаси закінчуються, та й нас усе менше, а мутантів все більше. І вони все більші, небезпечніші, хитріші. Рано чи пізно нас зімнуть. Подітися, зрозуміло, все одно нема куди, але й сидіти, склавши руки, вони не можуть.
Вечный генератор?
І тут я їх розумію.
Я що, пропоную руки скласти, але отак себе занапащувати.
А чё Илон Маск не придумал?
Хоча, звісно, хто знає, може вони вже так
Поля... Поколядуй мені.
Дядьку Артеме, а я
А, да.
шукай тепер по них вклади які-небудь.
вам вірю.
Шо? А я в Бога вірю.
Ви візьміть мене з собою, будь ласка, коли <coughs> знайдете, де це.
Ніякі склади вже не врятують, розкуй очі. Що там на них зберегтися може?
Ладно.
Стільки років минуло. Допомогти може лише повна евакуація. Але куди евакуювати?
Артеме, скільки можна? У самого дах знесло, то півбіди, але йому голову не мороч, не смій.
Пошла нахуй! Я Сігма.
Загорнутися у простирадло і повільно
Сігма, Сігма бо, Сігма бо, Сігма бо.
Йому спокій потрібен, а він після твоїх розповідей заснути не може.
Ой.
І ніхто не знає. Але вони хоча б намагаються.
Я вже сто разів казав, негайно повертайся у
Якщо не вони,
Чо не можна лутатися? Я хочу пролутати. О. Охуєть, я можу свічки тушити. Оце жорсткий геймплей.
Артем те, Артем все, набридло. Якби хлопці не нагодилися, ти б уже овдовів.
Можна нажимати свічки, тушить або не тушить. І, блядь, можу открыть двері.
О, які люди! Артеме! Здоровий як бугай!
Княжу, посунься.
Ох і наполохав ти нас, брат!
Томічу, як ти, друзяко? Бачу, живі, мандрьохо. Ну зараз влаштуємо бенкет.
Пардон, пардон, розійдись. Артемичу, ще кілька шрамів, і перед тобою жодна дівка не встоїть. Як там у шпиталі медсестрички? Є гарненькі? Ну, Льохо, ну ти як завжди. Та годі вам, дайте хлопцеві спокій. З поверненням, Артеме.
Якась музика така на фоні грає.
Хай, Артеме.
Ну годі, все, розійшлися.
Хай! Я б сказав би продовження, на мене забанять.
Даю вам дві години на все про все.
Ну це не правою.
О, зараз гульнемо.
Полуденний якраз із тобою було.
Цік...
Ну от, починається.
Якраз, блін, <laughs> саме цікаве, я проходжу сюжет тут.
Тільки не як минулого разу.
Тримайся, Артеме!
Блін, спасибо. Так би я б уже сльог би. Вже б завтра вмер би. Блін, спасибо. Якщо б ти не сказала, я б не держався. За хуй.
Ну що, знову тиша? Особисто я Артему тут чую лише одне, як дозиметр клацає.
Тиша. Сморід. Мокро. Холодно.
Холодно, зимно, мряка, темно, нема води, нема світла. Тут працюють генератори. Але ми точно переможемо.
А чого вони не атакують?
Так, і ще ці оно, красені, літають там, каркають. Милий, ходімо додому. Артем, ти гадаєш, я б не хотіла жити де-небудь на березі океану чи в лісі?
Ах, я вже хочу її вбити. Так а чого не живеш?
Та який сенс у цих мріях, коли світ мовчить?
Ну правда.
Мовчить, Артеме, тому що помер.
Я не вмер ще.
Але, наверное, умру. Не знаю. І просто береш калаш і просто в неї стріляєш.
Загулялися ми. Час фільтр міняти. Ану, заміни фільтр. Мало в лікарні лежав. Ходімо вже.
Не поняв. Що це я в неї стріляю, вона не вмирає. Їбать. Ну то що надо. Чисто зимою чайника набрав води і заварив. Ну реально. То що надо. Прямо щас можна. В принципі, завариться. Календарь з... Ти шо? Для заміни фільтру. А, э. Так можна часто міняти їх?
Батько мене вб'є, якщо дізнається, що я з тобою пішла.
Батько наш Бандера.
А якщо дізнається, що ми були в закритій Ганзою зоні? Ти тут усі руїни вже облазив?
Да.
Гайда сюди.
Но твою пізду ще не облазив, так що можна.
Бачиш, наскільки місто зруйноване?
Ой.
А у Москви була найпотужніша П П О в країні. Якщо тут усе в такому вигляді, уявляєш, що врешті світу коїться?
Осуждаю. Осуждаю. Пропаганда. Пропаганда. Почему-то так Белгород не думає, що саме потужне П П О.
Може, все ж таки повернешся в орден? Переїдемо в поліс, м?
Ой.
Батько квартиру обіцяє. Тому що хто, як не ми? Квартира! З власною кухнею і душем.
Оце така? Ну я в такій би жити не хотів. Якщо чесно.
Тут краще по одному, щоб не завалилося. Обережніше. Витримала і добре.
Ну я щось вдвоє, вдвоєм прийшли. Так, ти йдеш туди, я йду сюди. Все.
Фух, найгірше, мабуть, позаду. Чорт. Чув?
Ох. Нормально. Сохранение. Значит, тут буде монстр, наверное. А тут що?
Чув?
Не, не чув. Зато твою маму тоже не чую, потому що...
Знов.
Ой.
Стражі! Влучила!
Таких стражей мене желають.
Ще один.
Сука, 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 сука. Я на.
Як ти? Цілий?
Блять, мертвий. Блять, осуждаю.
Почули, мабуть, що ми з даху спускаємося і зачаїлись.
Це Лос-Анджелес?
Розумніше їх, тварі.
Чи як він? Це в Нью-Йорку ставлять зірки на полу, типу, зв'язками?
Ходу, ходу, Артеме. Тепер вся округа знає, що ми тут.
Що можна купити собі? Я не пам'ятаю, де це. По-моєму, там... Ні, Зеленського, по-моєму, нема. Чи є? А можна з розгону просто туди? Вау! Єб... <laughs> Наконец-то. Ты б ще б медленнее шла. И можно было вообще всю серию ждать тебя. Нова додатка. Ой, нотатка. О.
Чуєш? Зграя.
Саня, ти коли сотку отдаш, слухай. Я оце питаю в тебе, тому що ти щось задовбав. Ти оце сидиш в метро і щось не можеш віддати мені сотку. Бо я бачу, у тебе гроші на метро є, а мені сотку віддати не можеш. Коли вернеш, а? Нормально пошутив?
Нічия. Пощастило нам, що тварюки ненавидять одне одного не менше, ніж нас.
Я тебе ненавиджу.
Не змагну. Чому ця зона закрита для сталкерів? Фон звичайний, тварюки ті ж самі, що і всюди.
Потому що це на чорн... О... Потому що це, да, це друга ігра. А обязательно нам було обходить машину? І що, типу, їм пофіг на мене?
Стій! Понесла!
Блядь!
Перекриваю!
Сука, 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 сука. Ще аптечка, нащо тобі ще одна аптечка? Блядь!
Влучила!
А у мене патронів нема. Не надо було мені тратити патрони, наверное.
Знову влучила!
А я в тебе влучу сьогодні вечором. Отак.
Добряче, ми їх покришили.
Ой. Я не знаю, хто це буде дивитися, мені крінжово від таких шуток.
Може, тому зону й оголосили забороненою? Ну, якщо тут зграї такі великі.
Штани висять! Бачиш, а ти казала, ніхто не живе. О, диви. Чиї штани? Що? Повезло. О, так хай так буде.
О. Я зробив? F вісім. Не зробив. Ефекти. Насиченість, зерно. Це мені не надо. Рамка. Логотип. Мені тут нічого не надо вже. А, це щоб фотку зробити. Тю, блін. Я понял.
Гайда через міст, щоб залізницю не обходили. Бо тут і так до метро далеко.
Як я понял. А, це світлофори, а не штани.
Чорт, високо. Слухай, Артеме, покинь мене на
<laughs> Я думав, це штани. Йо-моє. І ти просто їй в'їбало так з ноги. Боже.
Чорт!
І на, прям на лице. Ой, ё-моё.
Тепер ти!
Що за шутки в мене?
Тримаю!
Ногой скинув машину. Логично.
Артеме, чув?
В принципе, интересная игра.
Оце так заметіль! Ні чорта не видно! І не чути! Переходимо на рації!
Так я что, уже сюжет пойду сейчас?
Що за чорт? Артеме, ти теж бачиш?
А я тобі казав, що ходять!
Чи... Звідки? Я ж не сплю, правда?
Давай я тобі втащу, і ти узнаєш, спиш ти чи ні.
Паровик! Здуріти! Паровик! Звідки ж?
Йобані вейпери, паровики. Нормально пошутив, да?
От зараза їде!
Я знаю, хуёво.
Артеме, що робитимемо?
Да, блядь, выключ... Не заебал все выключаться.
Дивись, наші з ордену. Мабуть, теж за потягом женуться. Артеме, гайда до них.
Э, Куда она пропала? А если это не свои?
Аго, застрибуйте!
Мне кажется, это не свои. Да. Як я і знав. Блять, вона, вона якась дура. Бо би я сам, я б не поліз би вообще до, то- до тих челов би. Наверно. Артем, ты чё такий слабый?
З'ясували б спершу, виродки.
Девка проснулась, и нормально, а ты от приклада уже умираешь.
Артеме, дяка Богу, це не орден. Ганзівці, виродки.
Ты шо вообще?
Ох, і вигляд у тебе.
Та пусте, батько їм покаже.
Дочко, а що у вас тут в Москві вашій коїться?
Тобто у вас тут в Москві. Можна подумати, ви не звідси.
Та ж не тутешні ми. Село наше кілометрів за двісті звідсіля.
Яке село? Ви не з Москви?
І ще так написали: "Ви не з".
Село як село. Прийшли до Москви по його батька. Він уже рік як з мужиками сюди подався. І ані чутки, ні звістки.
Не буду коротше.
А турки нас оці схопили.
Там що, є життя?
Таке питання. А що, що є якесь ще місто, крім Москви?
А чого йому не бути? Не всюди, звісно, гиблих місць повно, та й нечисті розвелось. Однак живемо помаленьку.
Артеме, ти був правий. Там справді люди живуть.
А,
Ми не знали. Думали, лише ми врятувалися. Господи, ми тепер всьому метро розповімо.
а то, що тебе везуть якісь незнайомці непонятно куди в заложниках, тебе не волнує?
Гей, я не зрозуміла. Ви ж нас бозна куди завезли. Протигази хоч поверніть.
На розстріл. Фу, красавчик.
Артеме! Артеме! Ні! Артеме! Артеме! Артеме!
This is Ukraine production.